Цим відео я хочу розпочати інформаційний блок по єОселі. Ми розкриємо умови кредитування, вимоги до житла, документи та покроковий план дій. Почнемо з того, що, обравши єОселю, вам потрібно буде знятись з квартирної черги та інших державних житлових програм, якщо ви стоїте на квартирному обліку. Тепер про те, хто може скористатися єОселею. Це учасники бойових дій та члени їх родин, це військові контрактники, це інваліди війни та сім'ї загиблих захисників. Щодо пільгових умов, то військові контрактної служби можуть взяти житло під 3% до 10 років дії договору та до 6%, починаючи з 2011 року. Загальні умови кредитування передбачають житло під 7% до 10 років та 10%, починаючи з 2011 року. Тепер про загальні вимоги. Іпотека терміном до 20 років передбачає перший внесок в розмірі від 20%, але громадяни молодше 25 років можуть зробити його в розмірі від 10%. Щодо вікових обмежень, то на момент погашення іпотеки вік людини не повинен перевищувати 70 років. Про вимоги до житла, яке можна придбати за цією програмою, ми розповімо в наступному відео.